У нас на зв'язку Ігор Петренко, це український політолог, з яким ми якраз і поговоримо про те, що відбувалося цього тижня. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Дуже раді вас бачити. І почнемо з такої теми.
Навзаєм.
Те, що у Вашингтоні, у Washington Post вийшла стаття про те, як американці зрозуміли, що Путін дійсно нападе на Україну. Як вони намагалися переконати своїх партнерів по НАТО і так само намагалися переконати Україну в тому, що це напад буде. Як вони всі разом, і Європа, і Америка, намагалися запобігти цьому нападу за допомогою дипломатичного шляху, але потім зрозуміли, що це неможливо. І саме, звичайно, що в Україні найбільше обговорювали тут частину, яка присвячена Україні і президенту Зеленському. Варто, звичайно, зазначити, що Washington Post не писав цю статтю для української аудиторії, вони писали для Америки, але обговорення у нас дуже жваве. Як ви вважаєте, от читаючи цю статтю і умовно, якщо прибрати емоції, чи мав Зеленський право на таку позицію, яку він займав, що нападу не буде?
Мгм. Да, це чудове питання, дійсно активно обговорюється, відповідно, ця стаття, я її так само, відповідно, прочитав. Тут важливо передусім, да, перед тим, як я там почну давати оцінку діям, відповідно, президента, зазначити, що дійсно ця стаття – це своєрідна відповідь демократам, республіканцям, які звинувачують їх в тому, що вони там не готувалися, що якби от там Дональд Трамп був, відповідно, при владі чи республіканці, то такого б не сталося, вони змогли, значить, розрулити, значить, цю ситуацію, а ці от, значить, демократи такі сякі, значить, не змогли. Ну, ми розуміємо, там проміжні вибори, відповідно, до Конгресу, і так само вже фактично ми бачимо і образи нової президентської кампанії, активність там Трампа і так далі. Тобто просто, щоб наші глядачі, вони відповідно розуміли контекст цієї статті. Абсолютно слушно зазначили, що не було завдання у цій статті Washington Post чомусь звинуватити Україну чи там відповідно президента Зеленського. Але зрозуміло, що у нас є свій політичний процес, у нас є свої інші політичні сили, так, які, ну, намагаються відповідним чином використати. І так само давайте не забувати, що і роспропаганді дуже вигідні подібні публікації, тому що їх головне завдання – це поширити зневіру. Зневіру у владу, зневіру у президента Зеленського, зневіру у майбутню, відповідно, там перемогу і сіяти зради. Ну і, на жаль, частина нашого політикуму тут виступає у ролі, відповідно, корисних ідіотів. Це науковий термін, це, відповідно, не лайка. Значить, щодо тих позицій, да, або посилів, які були в цій статті, вони не є абсолютно новими. Ви можете згадати, що березень місяць теж була стаття, якщо не помиляюся, це було New York Times, де щось, відповідно, подібні моменти вже були, що от ми там казали, от ми зазначали, але от там не було там дій і все таке інше. Тому, скажімо, нічого нового для аудиторії, яка слідкує, скажімо, за подібними речами, тут немає. Якщо говорити безпосередньо про дії президента Зеленського, він, в принципі, і сам багато Ну, цього пояснював, але той факт, що Україна вже успішно, фактично півроку бореться з такою країною, як Російська Федерація, і не просто бореться, а має успіхи значні. Та, ми зламали всі плани, відповідно, Путіну, починаючи від захоплення Києва за 3-4 дні, завершуючи виходом на кордони Донецької, Луганської областей, да, у них мінімізація цілей завжди відбувається. І коли вони там мали там чи 2-3 місяці назад десь вийти, да, вони там відповідним чином заявляли, все це зруйновано. Це якраз показник того, що планомірна робота, вона насправді велася. Да? Тут ми можемо згадати і ще восени 2021 року, коли ухвалювався відповідний закон про системи територіальної оборони. А тут ми можемо так само згадати і перші дні війни, коли Україні вдалося відповідно зберегти і свою авіацію, і свою протиповітряну, протиракетну оборону, зберегти особовий склад своїх відповідно військових, які були виведені з місць постійного перебування, ну, можливо, не всюди. Да, є завжди відповідно ексцес виконавця, але в загальному, тобто ми ну, змогли вистояти без підтримки, насправді, та, тому що там перші тижні ми не мали фактично жодної підтримки в нашій боротьбі відповідно з Росією. І це якраз показник того, що готувалося. Да, у нас є прикрі інциденти, це питання Херсонщини, звичайно. Тут ми бачимо вже і певні організаційні висновки, і кримінальні провадження, і колаборанти, зрадники, і все таке інше. Але тут ще теж важливий момент, про який ми вже можемо запитати. Якщо Сполучені Штати Америки і НАТО, країни НАТО, да, вони розуміли реальність цієї загрози, то в мене виникає запитання, а чому ж ви не надавали Україні тяжке озброєння? Чому ж ви не вводили превентивні санкції, про які, відповідно, просив, зокрема, Зеленський? Тобто ми отримували озброєння, але це фактично було озброєння, до речі, західна преса так про це і писала, для партизанської, відповідно, боротьби. Тобто, де були там хаймарси, да, де були інші речі, де було там, можливо, закриття неба, там, як превентивний, відповідно, захід і все таке інше. Тому, ну, тут є доволі багато запитань. І фактично на постачання озброєнь, тяжких озброєнь, ми змогли там очікувати лише там за декілька місяців нашої, відповідно, героїчної боротьби і героїчного, відповідно, спротиву. Очевидно просто про те, що не можу сказати, ну, кажуть аналітики і експерти західні, да, про те, що західні партнери України, вони тривалий час недооцінювали якраз спроможності, відповідно, України щодо захисту і дуже переоцінювали насправді військову міць Російської Федерації. Лише після того, як українці розбили міф про другу армію світу, ми почали отримувати відповідну допомогу і підтримку, за що ми безумовно вдячні, краще пізно, ніж ніколи, але насправді тут є не лише багато запитань аля для нашої влади, але так само багато запитань до, відповідно, наших партнерів і, відповідно, союзників.
З іншого боку, я просто хочу звернути увагу, оскільки я також дуже уважно читав цю статтю, в мене склалося враження, що в тому, що напад відбудеться, були впевнені тільки американці. Американцям через різну історію не довіряли їх партнери, там ті самі французи, ну, Макрон в якийсь момент навіть був впевнений, здається, 20 лютого, що він ось вже домовився з Путіним і війни не буде. І це також така велика проблема світова, яка виявилася тільки завдяки тому, що Путін вирішив напасти на Україну. І це саме, здається, ось за ці там півроку рік, ну, світ кардинально змінився. І вже так, як було, точно не буде.
Знаєте, ваші слова да Богу вуха, насправді. Я теж маю відповідну таку надію, але тут є дуже серйозна планомірна робота. І от Україна, вона дійсно має стати лідером Східної Європи щонайменше. Про такі плани, зокрема, це ж інтерв'ю було Інтерфаксу Єрмака, відповідно, він про це говорив як про важливе таке завдання, зокрема в кооперації з Польщею, оскільки ми бачимо, що східноєвропейські країни, вони чудово розуміють загрозу Російської Федерації. І на сьогоднішній день Україна є щитом Європи, так, яка його захищає, інші європейські країни, і східноєвропейські там країни, країни Балтії, вони так само це чудово розуміють, а от західноєвропейські країни, які трохи подалі перебувають, і в яких, знаєте, ще фантомні болі від, значить, business as usual з Російською Федерацією далі продовжуються, там є великі в цьому проблеми. Тому наше головне завдання зараз – це продукувати пропозиції щодо вироблення, ну, передусім, це гарантії безпеки для нас, да? І в нас є така позиція. Якщо ви хочете, щоб ми говорили про якісь там мирні домовленості, та ми і не проти, ми конструктивна країна, але давайте говорити тоді, що це має бути не якийсь там договір з Російською Федерацією, який, ну, умовно кажучи, не вартий паперу, на якому він пишеться, а це має бути гарантія безпеки відповідних країн, які, можливо, не за аналогом там статті 5, значить, договору, да, про створення відповідно НАТО, але будуть передбачати дуже чіткі кроки, в тому числі і закриття неба, постачання озброєння, накладення санкцій і дуже багато речей, яких ми дуже довго насправді чекали, поки, ну, захищали відповідно свою землю. І плюс у нас є пропозиція, це United 24, тобто клуб відповідальних країн, які будуть, це вже стосується не лише України, це стосується будь-яких потенційних актів агресії з боку різних країн. Ну, тут у нас поки що головний агресор – це Російська Федерація, які будуть, ну, скажімо, вписуватися за жертву і реально їй допомагати там протягом 24 годин, а не чекати місяцями і дивитися, а куди ж там шальки терезів, вони, значить, схиляться, і чи варто дійсно, да, підтримувати ту країну, яка відстоює демократичні принципи, да, там європейський вибір свій, яка бореться за свою там свободу, за всі ті речі, які, ну, начебто є, знаєте, фундаментальними для західного світу. Чи не варто цього робити? Це теж, знаєте, такий Підхід слабкий, насправді, слабкий. Тут має бути чіткість і в різних країнах, і якщо Штати, вони є лідером західного світу, демократичного світу, ну це буде. Зараз, звичайно, у нас абсолютно інший рівень кооперації і підтримки, але таких ексцесів, як було з Україною, їх не має бути. Тут має бути дуже чітка, жорстка позиція для того, щоб у будь-якого агресора не було навіть намірів щось подібне вчинити, оскільки вже буде зараз от прецедент відповідно з Російською Федерацією.
Так, зрозуміло. Пане Ігоре, хочеться з вами поговорити ще про одну подію, досить велику подію за океаном. Це відкритий лист до адміністрації президента Байдена із закликом терміново надати Україні все, що вона просить. Лист 20 підписали майже два десятки екс-дипломатів та військових, зокрема екс-командувач силами НАТО в Європі, колишній голова військового контингенту США в Європі, а також низка екс-послів США в Україні та експертів з національної безпеки. От на їх думку, зброю Україні треба вже, бо може вікно можливостей для наступу ЗСУ закритися із початком холодів. От як ви вважаєте, це лист підтримки чи все-таки крик душі?
<clears throat> Ну, ви знаєте, напевно, і те, і інше. Це лист підтримки і до певної міри крик душі. На жаль, ми доволі довго виходили на ритмічність постачання відповідного озброєння Україні. Ви чудово пам'ятаєте всі ці дискусії з приводу номенклатури озброєнь, яку нам надають, да, казав, а от ми це дамо, це не дамо, а про це подумаємо, а потім були заяви дамо, а потім не дамо, так само про літаки, да? І досі, відповідно, ця, значить, дискусія триває. І тому тут є доля правди в тому, знаєте, що це такий крик душі, що ну, годі вже займатися якісь подвійними стандартами, годі вже робити щось з оглядкою там на Росію, а як вона далі там буде реагує, необхідно дійсно допомогти Україні максимально швидко для того, щоб це швидко відповідно припинити. А це, зокрема, означає, що шлях найбільш такий вірний і 100%, який буде давати результативний, да, от результати, які буде давати, це питання якраз військової поразки Російської Федерації, і з якої вже далі тоді може щось виростати, і, в принципі, це важливий такий, значить, момент. Хоча треба теж бути щирими і чесними, що наразі постачання озброєння, воно вже має системний характер, воно є набагато потужнішим, ніж було. Да, є там багато нюансів, але, думаю, це, ну, не варто в ефірі там про це відповідно говорити, але в будь-якому разі ситуація покращується і, звичайно, би нам так само хотілося, щоб цей процес він був максимально швидким, тому що у нас є важливе для нас завдання, це там до зими, до початку відповідно холодів, максимально бути успішним, я так скажу, да? Не вдаючись в подробиці там напрями і все таке інше, які там у нас є плани. А для цього нам дійсно потрібно набагато більше, ну, допомоги, яка є. Але в той же час ми також повинні розуміти, що в публічній площині це питання має коментуватися дуже обережно, і воно таким чином коментується. І, як правило, вже з'являється якась публічна інформація тоді, коли вже мова йде про те, що вже є, знаєте, і те, що може перебувати у нас вже певний довгий період часу. Але, звичайно, що все ж таки це ще не ті об'єми, які б дозволили нам бути, ну, максимально, відповідно, ефективними, на жаль. Тому такі листи – це хороша річ, насправді, да, тому що вони провокують деліберативний це от внутрішні консультації, обговорень, процес в Сполучених Штатах Америки і показують, що да, ми надаємо допомогу, ми ухвалюємо нові пакети, да, от нещодавно знову на 800 мільйонів, але треба розуміти, що це не той недостатній поки що об'єм для такого швидкого і реального результату.
Так, цікаво буде подивитися на те, яким об'єм стане з початком офіційного, ну, коли ленд-ліз офіційно зайде в силу.
Так. Ось, да.
Давайте підемо до українського контексту. Останнім часом в деяких медіа, зокрема в «Українській правді», з'явилися чутки про те, що восени можливі зміни в уряду. «Українська правда», зокрема, пише, що можлива навіть відставка Шмигаля з посади прем'єр-міністра. Один з варіантів – уряд очолить теперішній міністр оборони Олексій Резников, генерал Залужний стає відповідно міністром оборони, а Генштаб очолить теперішній командувач сухопутних сил, який командував обороною Києва, генерал Сирський. І тут питання, чи можливі такі зміни і чи потрібні ці зміни?
Дивіться, зміни, вони, безумовно, можливі, так? Але треба розуміти, що є ключова логіка, коли ми говоримо про урядові зміни зараз. І це не питання прізвищ, передусім. Це питання економії бюджетних коштів. У нас є дефіцит бюджету, і він доволі, відповідно, значний, і це ні для кого, відповідно, не є секретом. І зараз розробляється проект реформування уряду, спрямований передусім на скорочення оцих державних витрат, а щонайменше на 30%, а можливо навіть і більше. Тобто спочатку це може бути на 30%, а далі ще трошки відповідно більше, і це важливо, і це відповідно правильно. Це буде, в свою чергу, передбачати і укрупнення міністерств, скоріше за все, та скорочення інших там центральних виконавчих органів там влади і інших структур, там якихось інспекцій і все таке інше. Це те, що треба і варто відповідно зробити на основі, зокрема, функціонального аналізу. Таке розуміння є, воно обговорюється на відповідних нарадах, на експертних групах і в Офісі президента, в уряді, залучення відповідно депутатів і так далі. Тому оцей ключовий посил, який ми маємо розуміти, який спонукає якраз до того, щоб були відповідні, значить, зміни. Щодо зміни Шмигаля, ну тут може бути теоретично так само логіка. Шмигаль, він дуже хороший виконавець, в принципі, да, такий от апаратчик.
Але окрім цього, ще потрібні, знаєте, якісь інноваційні нові там підходи, та, тому що ми зараз живемо в нових, відповідно, реаліях, старі правила не надто, відповідно, працюють, до цього треба підлаштовуватися, тут необхідні і якісь нові ідеї, нові підходи, нові можливості вишукувати і так далі. І, можливо, тут може бути певні обмеження, відповідно, у Шмигаля. Чи буде кращим тут Резников? Ну, він доволі ефективний на тій позиції, які він зараз є. Він вміє дуже добре комунікувати з західними партнерами. Він фахова людина, як мінімум, як юрист, в принципі, як і менеджер. Тому, в принципі, тут особливих якихось там погіршень, я думаю, точно, відповідно, не буде. Що стосується там Залужного, ну, ви знаєте, да, зараз активно вже давно це намагається розкручувати конфліктну ситуацію, значить, Зеленський там, значить, боїться там політичних амбіцій там Залужного і так далі. Я думаю, Залужний, він на своєму місці, він чудово реалізує себе на тій позиції, на якій є, відповідно, зараз. І я думаю, що якщо і буде якийсь перехід, можливо, там очолити міністерство, то це, ну, буде так само його якась ініціатива, його, відповідно, бажання. Якщо він цього не захоче робити і не захоче залишатися, відповідно, виключно військовим, я теж думаю, що він зможе, відповідно, і буде це робити. Сама конфліктна ситуація, вона висмоктана з пальця, її, відповідно, немає, але зрозуміло, що певним політикам дуже хочеться, відповідно, якось її там розігрувати і так далі. Але, до речі, ці політики теж забувають такі моменти, що коли вони починають розказувати, що хтось до чогось не готувався, то це каміння летить, знаєте, не лише в президента, а в багатьох інших, зокрема, відповідно, і у Залужного. Тому про це не варто, їм би було б так комунікувати, да, які намагаються розхитувати от цю ситуацію. Тому, в цілому, якщо говорити, чи будуть якісь зміни в уряді, будуть однозначно. Буде скорочення, буде укрупнення, і, зрозуміло, хтось не втримається, відповідно, на своїй посаді, не буде портфелю там за різних, відповідно, обставин. Але, знову ж таки, це передусім не питання особистості, це передусім питання тих структурних змін, які, відповідно, ми маємо зробити з огляду на ті нові реалії, в яких ми зараз живемо.
Ігоре, і ще одна подія, яку також хочеться з вами обговорити. Точніше, кілька подій. Це вибухи на військових об'єктах в Криму. Ми не військові, щоб обговорювати, хто, де, чим стріляв і які будуть наслідки, але хочемо поговорити про те, що Крим стає небезпечним для росіян. І вони це зрозуміли з Тіктоку, з ВКонтакті, з інших соцмереж, а також зрозуміли ті, хто просто приїхав і розповів, ті люди, які бачили це на власні очі.
От чи це вплине на сприйняття Путіна в Росії якось по-іншому? І чи це захитає трон, на вашу думку? Як ви гадаєте?
Да, це чудове питання. Знаєте, це як професійні журналісти, да, на кінець вони залишають бантик, да, дуже якусь приємну тему, про яку можна говорити, відповідно, дуже довго. Я думаю, що це, безумовно, буде впливати на позиції Путіна. Ну, якщо пан Медведєв, ну, знаєте, цього алкоголіка, значить, який там в Росії займає якусь там посаду, десь там колишній прем'єр, відповідно, міністр, він навіть свій пост видалив, якому він розповідав, що, значить, ми влаштуємо судний день, якщо будуть якісь, відповідно, удари по Криму. Ну, це теж прояв, знаєте, слабкості. Ну, в його випадку це прояв білої гарячки був, да, і потім те, що там видалили, ну, це прояв слабкої, відповідно, позиції. Звичайно, що на більшість росіян, які там підтримують Путіна, це напряму не вплине, да, тому що там понад 70% у них кисель в голові, туди що хочеш, відповідно, заливай, там, з розпропаганди і так далі. Десь в мозжечку, десь там, да, знаєте, десь далеко-далеко на задвірках, це буде якийсь певний сигнал, безумовно, але в цілому на загальні настрої не вплине. А от на елітарні групи, які знаходяться поряд з Путіним, да, або не поряд, трошки віддалено, але яким є що втрачати, да, які вважали і дослухалися, і більш мають такі критичні, скажімо, на позиції, зокрема щодо того, що це все ж безпеці, все ж нормально, ми ж тут, наша територія в жодному разі, ми тільки Україну будемо бити, знищувати, гвалтувати, мародерити і так далі, а у нас все буде добре. А тут хопа і нежданчик такий, розумієте, і ефективна робота когось, да, по знищенню, відповідно, військових літаків і баз, і так далі, і все таке інше. Це, звичайно, що дуже сильно хитає і елітарні групи, тому що я прихильник того, що в Росії можливий лише дворцовий переворот. Тобто там якісь чекати революції, все таке інше під проводом, значить, загальних мас не варто. А от такі от дворцові і на оці от елітарні групи цей вплив він є, і вони дуже хвилюються за ситуацію, і вони думають, що далі чекати. А особливо після висловлювань, що Крим захищений краще, ніж Москва. Ну, це, по-моєму, для нас, знаєте, запрошення, прям запрошення на свято і на відповідні, значить, дії. Тому це є послаблення позиції, але, знаєте, Путіну не звикати. Він фактично зараз профукав, да, свій геополітичний вплив, профукав Північний потік-2, свої, значить, якісь там партнерські відносини і можливість допомогти там чомусь Китаю, можливо, там операції з Тайванем. Питання енергетичної залежності Європи, да, скоріше за до 2025 року буде зелений перехід відбуватися, і тоді <laughs> великого ринку збуту не буде у нього. І, думаю, цей процес не зупинити, навіть якщо ми просто швидше переможемо. Ось Україна, ну, профукав так само, це почесне звання ними самими вигадано про другу армію світу.
Втоптав багнюку свій оборонний комплекс. Так? Ну, там, скоріше за все, більше проблема в людях, які його використовують. Да? Ось, але, ну, все одно це серйозні репутаційні удари для Росії, для Путіна. Ну і, звичайно, що економікою так само. От з грудня місяця дуже варто треба слідкувати за тим, як буде там у Росії, тому що тоді більше громадяни будуть відчувати саме вплив санкцій, тому що санкції, вони мають часовий певний лаг. От время Че для них це якраз відповідно і от грудень місяць. Тому все це в сукупності ляпаси для Путіна. А ну ще можемо тут згадати вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Да, це теж дуже смачний такий хороший ляпас Путіну, після особливо заяв Рябкова, який кричав ледь не в стилі Хрущова, гупаючи, значить, своїм чоботом, що, значить, НАТО має забратися на кордони 97-го року. Ну да, як бачимо, так, відповідно, значить, і трапилося. Тому все це в сукупності буде давати свої результати. Єдиний момент, що, на жаль, це дуже дорога ціна, і цю ціну платимо безпосередньо ми з вами. Ну, але, знаєте, це екзистенційне для нас питання. Або ми, або вони. Ну, іншого підходу тут, відповідно, не може бути.
Схоже, що в цей контекст, що щось відбувається в Росії, в тому числі лягає і оця намагання Путіна через різних людей передати Україні бажання, що він готовий вже до перемовин. Навіть Ердоган приїхав з цією думкою. Зрозуміло, що Ердогану все одно насправді.
100%.
От, і він прекрасно розумів позицію України, а от те, що Путін, ну, те, що від Росії такі активні знаки почалися, мабуть, не все добре в Російському королівстві.
Так, безумовно, однозначно, дивіться, але теж цікавий момент. Оця от приїзд Ердогана і ті позиції, які були заявлені до цього, ну, з приводу там мирних переговорів, дипломатичного вирішення, і те, що ми отримали, значить, на виході, це показник суб'єктності України насправді. Тому що Зеленський чітко сказав, не може бути перемовин, немає вікна можливостей. Єдиний варіант – це щонайменше повернення, значить, до ситуації там 23 лютого. І тоді ми можемо там думати про якісь варіанти, але знову ж таки лише в контексті відповідних гарантій. І як бачимо, да, Ердоган там, значить, ну, очевидно, передав, можливо, якусь там інформацію публічно, да, ми там обговорили можливі потенційні і все. Здебільшого акцент був на військову, відповідно, значить, там співпрацю, на питання зернового коридору, можливо, потенційного розширення там якимись іншими там товарами. І питання ЗАЕС, це, зокрема, з Гутеррішем в контексті того ядерного терору, який зараз влаштовує Російська Федерація. Але ви абсолютно праві, що такі от, значить, рухи з боку Російської Федерації – це так само показник слабкості, тому що, я думаю, вони дуже не впевнені в тому, як їм з зруйнованою нашими збройними силами, там, логістикою і постійним кошмаренням, які ми їм влаштовуємо, вони будуть переживати відповідно цю зиму.